Ми – ветерани, і звертаємося до всіх небайдужих громадян.
Захисник Чернігова Артем Панчик зараз під домашнім арештом. Йому хочуть дати 5 років ув'язнення за дрібний конфлікт з поліцією, який не вартий того, щоб людину ламали і нищили.
Нагороджений орденами «За мужність» третього та другого ступенів. Чоловіка підозрюють в умисному заподіянні працівникові правоохоронного органу побоїв, легких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень.
Він, поліцейський, сам, типа, заліз між машиною і стіною, от і все. То, що там кажуть, в нього тяжкі травми і так далі, ну, цікавились лікарі, в нього там ну, не побої, а синяки, ну, закрита травма тазу.
Це несправедливо, бо ті, хто захищав і захищає нашу країну, не повинні ставати ворогами у власній державі.
Артем воював за справедливість, а тепер і сам потребує цієї справедливості, людяності.
Просимо усіх небайдужих приходьте в Деснянський районний суд міста Чернігова 8 вересня о 9 годину ранку. Слава Україні!
Героям слава!